9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Троє людей загинули внаслідок російської атаки на Сумщині. Серед них п'ятирічний хлопчик. Також є поранені, зафіксовані руйнування. Росіяни вночі спрямували з десяток ударних дронів на одну з вулиць у Верхньосироватській громаді. Що зараз відбувається на місці обстрілів, дізнаємося у речника головного управління ДСНС у Сумській області Олега Стрілки. Він з нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на місці обстрілів і які остаточні цифри загиблих і поранених?
На даний момент наші фахівці вже вирушили з міста Суми з додатковою технікою, з додатковими силами і засобами для того, аби проводити саме аварійно-відновлювальні роботи на місці цього цинічного удару. Безумовно, найважче це було вночі, ніч була просто пекельною. Коли приїхали туди, вся вулиця центральної частини даного населеного пункту була охоплена вогнем. Саме туди, як ви вже нагадали, за попередньою інформацією прилетіло близько 10 російських шахедів, розбиті житлові будинки, де проживають мирні громадяни. Працювати рятувальникам довелось одночасно за 6 різними адресами, палало близько 15 різного роду будівель. Але найважча ситуація була в одному із повністю зруйнованих житлових будинків, бо там під завалами знаходились люди. Тому одні рятувальники приборкували полум'я, інші докладали максимум зусиль для того, аби вивільнити звідти людей. І 3 громадян вдалося врятувати, і вони залишились живими. В одній частині будинку під завалами було врятовано бабусю і онучку. Бабуся в цей момент обняла свою онуку, їх дістали живими. В іншій частині даного зруйнованого будинку під завалами спочатку вивільнили маму живу, і, на превеликий жаль, під мамою знаходився бездиханним її син. Як ви сказали, за даними прокуратури, йому було 5 років. Це було найважче, і основні зусилля були докладені саме для того, аби врятувати людей під завалами. Загалом, внаслідок цієї атаки загинуло троє людей, серед них одна дитина, ще 6 громадян отримали травми. Серед травмованих також троє діточок. До 6 години ранку безперервно проводилось гасіння пожежі. Залучили відповідну техніку із поряд розташованих населених пунктів, а також і відповідна техніка ДСНС з обласного центру. Абсолютно всі осередки горіння вдалося ліквідувати. Окрім цього, запобігли подальшому поширенню вогню. Знову ж таки, цифри постійно оновляються. За попередньою інформацією, пошкоджено 22 будинки, також серед пошкоджених є і автомобілі. 7 будинків зруйновані вщент. На даний момент ми вже приступили до аварійно-відновлених робіт, тому що потрібно розбирати оці всі завали, потрібно допомагати людям потрапляти в їхні пошкоджені і аварійні помешкання для того, аби вони могли знайти і документи, і цінні і речі, і як можна швидше, і як це взагалі можливо, відновити їхні помешкання.
Підкажіть, будь ласка, чи є інформація, що під завалами ще можуть бути люди, чи вже витягли всіх?
Саме в перші хвилини, коли рятувальники наші прибули на місце події, взнали, яка ситуація на місці, абсолютно все обстежили, абсолютно все перевірили по декілька разів. Під завалами люди знаходились в одному із будинків, це було четверо людей. З них трьох вдалося врятувати, дістати живими. І серед цих людей, якими під завалами були, це був хлопчик, який, на превеликий жаль, загинув. Ще раз, ми абсолютно все перевірили. Ні, на даний момент людей під завалами немає. Але все рівно виїжджає туди наша техніка, наш особовий склад для того, аби розбирати оці всі завали і в ці страшні важкі хвилини бути поряд з жителями даного населеного пункту. Атака була дуже підступна, дуже цинічна. Це було близько, якщо точно, то нам надійшов виклик в 23:57. Ну, розумієте, це такий час, коли всі сплять, це центральна частина даного населеного пункту. Ніхто й не міг подумати, що в звичайне українське село може ціленаправленно по одній вулиці прилетіти аж близько 10 шахедів. Вулиці практично немає. Будинки або вигоріли, або дуже сильно пошкоджені.
Пане Олеже, я вам дуже вдячна за інформацію, вдячна за вашу роботу і вашим колегам вдячна за роботу. Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку із інформацією про руйнування на Сумщині був речник Головного управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка. Четверо людей поранено через обстріли Нікопольщини. Детальніше про безпекову ситуацію там та про наслідки атаки розповість моя колега Олена Мендалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Які подробиці маєш ти?
Привіт, Лілія. Цілу ніч не вщухали звуки вибухів у Нікопольському районі. На зараз триває також небезпека обстрілу. Російська армія тероризує мирне населення і артилерією, і безпілотниками. Через атаки є поранені. Відомо про 4 постраждалих. Це дві жінки та чоловіки 36 та 44 років. Медики надали їм допомогу на місці. Всі на амбулаторному лікуванні, пошкодження адмінбудівля, багатоповерхівки, приватні будинки і магазин. Загалом за останню добу ворог здійснив десятки атак під прицілом райцентр, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Це щодо безпекової ситуації, не попри те, що в області лунають повітряні тривоги і загроза ударів висока, Дніпро залишається медичним форпостом. Лікарі продовжують рятувати життя як цивільних, так і військових. Так в одній з лікарень розповіли про надзвичайну силу наших військових. Навіть після поранення вони не втрачають жагу до життя. 40-річний Євген отримав поранення на Покровському напрямку. Фахівцям довелося ампутувати обидві ноги. Чоловік поки в реанімації та вже на третій день після оперативних втручань будує плани на майбутнє і на лікарняному ліжку розважає себе читанням. Далі прошу послухати пряму мову.
Перший день лежав, мене перша мисль була, думаю, так, встати на ноги, що я буду робити? От чесно, перша думка така в голові. Чим тут далі займатися?
І чим надумала щось?
Ну, я сам по собі будівельник, там різні сфери є, аби на ноги піднятися, а там вже все.
Вже дві реампутації зроблено в нашій лікарні. Реампутації завжди важчі, ніж ампутації, тому що ми розуміємо, що там на стабпункті важко зробити складну операцію так, щоб зразу можна було приміряти протези. Тому наші лікарі роблять реампутації, дивимося загоювання ран, а потім вже готуємо до відправки і евакуації.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині. Продовжимо новини о 9:30, а просто зараз ефір продовжить Ірина Баглай.